У Дніпропетровську викрали дитину. Рідний тато взяв сина на канікули та вже півроку не повертає рідній матері. Мама каже, колишній чоловік неправдою вивіз восьмирічного синочка до Італії. Хлопчика вже шукає міліція. Долучилися наші кореспонденти.
И гудков нету даже. Абонент не відповідає.
Юлія вкотре набирає номер колишнього чоловіка. Жінка сподівається почути голос синочка Євгена, та намарно.
Отключает телефон или ставит на автоответчик. Если разговаривать на громкой связи, только в присутствии его.
Юлія та Андрій розлучилися через кілька років після народження сина. Чоловік виїхав на заробітки до Італії, там вже п'ятнадцять років живе його мати, бабуся Євгена. Андрій час від часу повертався в Україну та відвідував сина. Юля ніколи не перешкоджала. У березні він вирішив звозити сина до себе у гості. Мати без вагань погодилася підписати у нотаріуса дозвіл. Говорить, чорновий варіант договору читала ретельно, але потім на підпис їй підсунули зовсім інше – фактичний дозвіл на вивезення Жені на постійне проживання за кордоном.
Черновой вариант я видела вот и до, а вот уже оригинал, как бы у меня даже в мыслях не было, что там может быть другой текст. В тексте было указано на П М Ж.
В одній з останніх розмов Женя розповів, що цілими днями удома сам, батько та бабуся на роботі.
Он мне звонил и говорил: «Мама, я шел сам около двух километров. Заблудился, потерялся, еле дошел домой, и дома никого не было. Я сидел до вечера возле дома, ждал бабушку, пока бабушка с работы приедет».
Коли Юлія прослуховує цю телефонну розмову, не стримує сліз.
Скучив.
Я скучила за тобою. Папа казав, що привезе тебе?
Хорошо. Казав.
Коли?
Коли будуть денежки, коли буде хватати грошей, то
В Україні хлопчик навіть не закінчив першого класу. У теперішньому другому А, де мав би навчатися Женя, його й досі чекають. Його прізвище у списках учнів. Навпроти нього відсутній з поважних причин.
Ми за ним сумуємо, нас, ну, його нам не вистачає, він такий добрий був, не жадний. Женя, повертайся!
Соціальні служби на боці мами. Вони упевнені, батько не має жодного права перешкоджати матері виховувати сина і відстоюватимуть це у суді.
В судах мы будем защищать права ребенка, будем отстаивать позицию ту, чтобы ребенок проживал с мамой, однозначно.
И это даст нам возможность в будущем обращаться через Министерство юстиции о возврате, принудительном возврате ребенка в Украину.
Суд зобов'язав міліцію відкрити карне провадження за статтею «Викрадення», ба більше, скасував той самий дозвіл на вивезення Жені до Італії. Якщо провину батька доведуть, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Але для матері зараз головне не це, а якнайшвидше повернути сина додому.
И мы будем бороться до последнего, сколько это, чего бы нам этого не стоило, но мы его вернем.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.